Найкращі священники нашої церкви на спільний сильний молебень за долю України, питає подруга Леся. Дякую. Спільний сильний молебень у нас правиться кожен день увечері. Та, і молитва у часі війни. І в нас є тут така ікона, яку я рекомендую, щоб було в кожного з вас в часі війни молитися. Свята, ти можеш показати ікону цю? Ні, не так, в цю. Оверлей. Ну, давай так, добре. Ікона, яка в час війни Серце Христове, щоб зм'якчилося Серце Христове, щоб люди, ті, щоб ворог просто опам'ятався і пішов додому назад. І укріплення наших воїнів і так далі. Тобто ми молимося цей молебень. Да, вчора була перший молебень до Серця Христового, і цей місяць буде цілий місяць до Серця Христового молитися молебень. Правда, ми зараз їдемо на реколекції, я буду їхати, і цілий тиждень мене не буде. А? Да. Сьогодні маємо першу неділю, і ми першу неділю молимося акафіст до Всецариці за всіх хворих. На 16 годину, на 16 годину буде молитва. Всі, хто онлайн, от пишете мені, зараз не в чаті, а пишіть мені у Viber імена хворих, онкохворих, за кого ви хочете молитися, важко хворих, за поранених наших хлопців. Пишіть у Viber. В 16 годині, я потім всіх вас там надрукую і будемо молитися до Всецариці. 16 година. Так. Питаються, як пояснити, як подавати правильно записки поминальні, на поминальні служби. Ну, та як подавати? Ну, там. Прийшов до церкви, написав «за упокій», або взяв листочок, на який вже готовий за упокій, написав за кого, поставив там пожертву, приніс під ікону Святого Миколая, там є такий піднос, туди поставив. <clears throat> Та й все так, у нас так. Є у нас ще другий механізм, що в нас можуть, пишуть мені в Viber за здоров'я, за померлих, там так і так, написали в Viber мені, хочемо молитви. Добре, я написав. Навіть службу заказують через інтернет мені, що на таке-то число хочу службу за померлих рік, там, чи 40 днів, чи скільки.
Переводять пожертву. Я йду, купляємо на панахидний стіл, там, щоб був не порожній, так? І купляємо там вино, хліб, ну і там все решту, що там, хто що забажає. Люди присилають гроші зі Львова, навіть з Тернополя, і все, і ми тут служимо. Ну, так заказується служба Божа, ну як інакше. Дякую щиро всім модераторам, дякую, дякую всім, хто там з нами онлайн, парафіяни, най вас Бог благословить. А самі щасливі є ті, що прийшли до церкви. Ви молодці. Ви не побоялися ні відстані, ні нічого. І гроші на бензину вам стало, бач, не треба було збирати, так як мені до госпіталя. Дякую всім вам. Ще раз нагадую за цих шулерів і ще раз кажу, ще раз кажу всім вам, ті, що в церкві, і ті, що там дивляться мене, і в цих мережах. Я ніякі гроші ні в кого не прошу, тим більше через Фейсбук, через ці мережі. Я маю телефон. Я маю телефон, я знаю, до кого подзвонити. Я не знаю, як вони мене представляють, але в мене багато друзів є. Нам, якщо треба гроші, я знаю, де їх брати. Ну, я ніколи не буду збирати і писати всім. Чому? Бо тому що через це є дуже багато зловживань.